Це хто такий? Репер той?
5 років пройшло, ніби зріз. Я бачив тут тисячі сліз, як люди ховали надію в валізу без віри, чекали без віз.
Це, між іншим, ще одне підтвердження, як лише одна буква повністю змінює сенс. Сьогодні у випуску ми проговоримо про дуже цікавого персонажа. Ще на початку проекту «Хто такий?» ми з командою вирішили, що не будемо оглядати біографії актуальних топ-чиновників чи керманичів країни, оскільки це може банально зашкодити обороноздатності в цілому.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу Президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут.
Так, наша стратегія в плані переглядів була завідомо програшна, бо купа зрадойобів аж пищали від бажання подивитися, як ті чи інші рішення впливають на їхнє запливання жиром на дивані. Проте, на відміну від нас, інші канали були не такими прагматичними, і вже через півроку вийшли репортажі про діяльність то Залужного, то Подоляка, чи то про того самого Єрмака.
Тут мій дім, тут мій дім.
Ти вже вспокоївся чи ні? Проте з початку повномасштабного вторгнення минуло вже чимало часу, щоб можна було робити якісь висновки та загалом розібратися, хто є хто, як от той самий Арестович, що був мало не світилом перемоги перші декілька місяців.
Всегда есть надежда, что вот-вот еще чуть-чуть.
І от, станом на сьогодні, ми посягнемо на святе, фактично пряме управління країною, чи справді воно все осяжне та які наслідки це для нас загалом принесе. Отож, зустрічайте! Найкращий друг Зеленського і найгірший друг Богдана, якщо такого ще хтось пам'ятає, звичайний офісний працівник, що має повноважень більше за деяких депутатів, чоловічок, який проводив переговори з Росією ще до Великої війни, та цього разу, напевно, друга особа за президентом України Андрій Єрмак. А перед тим, як дізнатися, хто ж насправді краде в цьоці Марії електрику зі щитка та продає румунам,
Аби не літали дрони з київстаровськими карточками. Все, до побачення.
підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви давно чекали випуск про страшну зелену владу, чи яку там зараз хейтять, бо я вже заплутався. Ви на каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально, ставши спонсором прямо тут, на YouTube, або ж скориставшись іншими платформами, посилання на які ми люб'язно залишимо під відео. А ми поїхали! Андрій Борисович Єрмак народився 21 листопада 1971 року в місті Київ. Батько майбутнього політика Борис був теж уродженцем української столиці та працював у Держкомітеті зовнішньоекономічних зв'язків. А мати Марія приїхала із Санкт-Петербургу на відпочинок по путівці. Так, до речі, і з'явився Єрмак на світ. Поїздка виявилась продуктивною, і весілля та народження сина сталося практично в один період. Ранні роки сімейство провело у Києві, проте 1980-го батька Андрія запрошують на роботу в совкове посольство в Афганістані на посаду організатора системи профтехосвіти. Нагадую, що тоді почалася війна Союзу на Близькому Сході, що перетворила в результаті цей регіон на знищену диктаторську залупу. Гребли до війська відповідно всіх, щоб втілити свої збочені імперські амбіції. Але чому саме Єрмак-старший поїхав на посаду організатора навчань в училищах, тут я не маю відповіді.
Є купа конспірологічних теорій, що він був завербований КДБ та висланий для контролю місцевого населення, але підтвердження цим даним я не знайшов. Можливо, хтось з вас знає, напишіть в коментарях. Так от, в 1980-му, коли Андрію Єрмаку виповнилось 9 років та в них народився молодший брат, все сімейство переїхало до Афганістану. Ну, як все, маленького Андрійка випадково залишили вдома.
Я примусив свою родину зникнути.
I made my family disappear.
Гаразд, сталося зовсім не випадково, і коли вся родина поїхала на Близький Схід, майбутній чиновник залишився в столиці України з бабусею по батьковій лінії. Поки Єрмак старший вже як 9 років сидів в Афганістані аж до закінчення війни, малий Андрійко здобував освіту в загальній середньоосвітній школі номер 259 та влаштувався працювати лаборантом кабінету при Міністерстві освіти для покращення технічних засобів вчителів. Звучить страшно, але якщо я правильно зрозумів, це типу як пробірки підбирати для кабінетів хімії у школах. І оскільки Єрмак в армії не служив, то напевно тому туди його і віддали. Батько тим часом залишився працювати в Афганістані і навіть отримав посаду начальника відділу кадрів торгового представництва СРСР. Дивно, адже совок, окрім смерті, нічим не торгував. Проте розмова не про те. Таке призначення породило ще більше міфів, що батько Єрмака завербований КДБ, проте на вулиці був вже кінець 80-х. Совок ледве дихав, доживаючи останнє, а спецслужби країни радне особливо висовувались на вулицю. Хоча я, звісно, можу помилятись. Як би там не було, Андрій Єрмак в той час вступає в один з найпрестижніших вишів Києва – Інститут міжнародних відносин КНУ імені Тараса Шевченка та отримує ступінь магістра з міжнародного права. Вступає не з першого разу, але все ж таки потрапляє в інститут, який закінчує в ролі магістра з міжнародного права в 1995 році. Паралельно з освітою Андрій Єрмак починає на другому курсі працювати юристом в юридичній фірмі «Проксен», заснованій одним з викладачів того ж КНУ. Це дало неабиякий досвід консультування великих міжнародних компаній, які в тому числі тільки хотіли потрапити на український ринок, що формувався. Чому молодого студента взяли так рано на роботу, невідомо, але факт залишається фактом. По закінченню інституту Єрмак вже мав непоганий досвід та одразу отримав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Довго не думаючи, вже молодий бізнесмен засновує свою фірму, яка в основному спеціалізується на захисті авторських прав, а першим великим клієнтом стає такий собі Євген Рибчинський, майбутній депутат Верховної Ради України та за сумісництвом кандидат наук з державного управління. Також, як згадує в одному зі своїх інтерв'ю Єрмак, він тоді заключив перший в історії шоу-бізнесу незалежної України продюсерський контракт, а потім працював з такими гуртами, як Green Grey, та представляв інтереси власника Галарадіо. Такий старт дав можливість масштабуватися на міжнародний ринок, і трохи згодом Єрмак вже консультував та вів клієнтів за кордону, в тому числі таких гігантів, як Pixar та Disney. Можливо, завдяки саме цьому дядькові в кінці 90-х ти дивився по телебаченню «Качині історії», але це далеко не факт.
Одним словом, на початку 2000-х Єрмак непогано так себе почував. Бізнес йшов добре, а його проекти хоч і не хапали зірок з неба, проте все ж були комерційно успішними. Тут важливий теж один момент. Якраз в цей період, відстоюючи інтереси компанії «Інтер», яка тоді не перетворилася ще на проросійську помийку повністю, Єрмак знайомиться з таким собі молодим та амбітним парубком з Кривого Рогу Володимиром Зеленським, ще не знаючи, що він вперше бачить президента, воюючої з Московією держави через менше як 30 років. Така от іронія долі. Але тоді ніхто не знав, як складеться життя подалі, тому на цьому моменті ми упустимо епічні зустрічі та знайомства. Єрмак же, в свою чергу, собі спокійно та мирно входить в нове тисячоліття, обростаючи зв'язками у медіа і шоу-бізнесі. І що робить будь-який поважаючий себе бізнесмен в такий період? Правильно, іде в політику. Проте персонаж сьогоднішнього випуску не затоваришував з Леонідом Даниловичем Кучмою в 90-х, тому і не став доларовим мільйонером в майбутньому, і йому довелося шукати альтернативних шляхів збагачення. Таким чином, Андрій Єрмак стає помічником на громадянських засадах у 2005 році депутата регіонала Ельбруса Тедеєва. Якщо коротко, то цей чоловічок з екстравагантним іменем був олімпійським чемпіоном, а ще міцними руками і ногами у Верховній Раді, щоб блокувати в разі чого трибуну для ригів. Не знаю, чим конкретно займався Єрмак у ролі помічника, але коли для синьо-білих запахло смаленим, то такий незмінний Андрій Борисович переметнувся в табір Яценюка на короткий період, а потім і взагалі зник з політичних радарів. Не те, щоб Єрмак і особливо світився, бо про його прізвище ніхто по суті то й не знав, але все ж на цьому його похід у політику на той період закінчився. Що не можна сказати про роль продюсера, оскільки тут це набагато цікавіше.
А разговаривать будет Валентин, продюсер из Киева. Куда пошел? Кто? Я? Сама пошла овца.
Чи це бізнес з адвокатською діяльністю не зайшов, чи, можливо, Єрмаку сподобалося, як махаються депутати у Верховній Раді часів підписання Харківських угод, але перший вирішив себе спробувати у кіно. Маючи реально непогані зв'язки з тодішніми акторами та режисерами, Єрмак засновує у 2012-му компанію під назвою Garnet International Media Group та дебютує зі стрічкою під назвою «Правила бою». Це така собі драма про боксера, в якого хворіє мама, і боксер іде товкти пики на бої без правил.
Пап, ты готов победить этого кубинца?
Я родился готовым.
У стрічці знялись як і наші зірки, як от той самий О.Торвальд чи Усик, так і купа русні, бо очевидно, що стрічка орієнтувалася на ринок боліт. Як би там не було, особливо успішним проект не назвеш, хоча і загалом він окупився в прокаті, зібравши 2 мільйони доларів при бюджеті 500 тисяч. Оскільки це принесло прибуток, то Андрій Єрмак продовжив свою кар'єру і до 2019-го зняв три стрічки, одна з яких була під назвою «Межа» та отримала навіть якісь міжнародні нагороди. Що цікаво, фінансування стрічок частково здійснювалося з державного бюджету, І за які такі заслуги, невідомо, але якщо вони принесли хоч якісь досягнення у світовому кіно, то чому би і ні? Та й держава в цілому за майже 5 років виділила 2,5 мільйони доларів, що не є аж настільки космічною цифрою в плані кінематографу. Таким чином, до 2019 року ми маємо такого собі, можна сказати, успішного продюсера невеликих масштабів з непоганими знайомствами та досвідом роботи у кіно, та загалом нічим особливо не винятковим у всеукраїнському масштабі. Просто собі бізнесмен, яких сотні. Там ще, правда, була мутна схема по кришуванню кіосків у Києві, але там скоріше був задіяний той же ж депутат від Ригів Ельбрус Тедеєв, тому особливо на цьому акцентувати не буду. І от як так сталося, що при всіх цих вихідних даних вже у 2024 році журнал Times визнає Андрія Єрмака одним з найвпливовіших людей в світі, помістивши його в топ-100 таких чоловічків. Отут то й починається найцікавіше. 2019 рік. На дворі спочатку президентські вибори, а потім і парламентські. Особливістю тої каденції є так звана монобільшість. Вперше в історії незалежної України при парламентсько-президентській республіці, а це пояснює для новоприбулих, коли парламент в основному керує країною, а президент лише відповідає за декілька обмежених напрямків. Вся влада фактично сконцентровується в руках у президента. Президент хоч і має свою зону відповідальності, проте його депутати у розмірі більше як 225 посіпак виконують будь-які вказівки, зосередивши владу фактично в одних руках. Ну, принаймні так було на старті, поки ще відверта мразота, яка потрапила до парламенту, не почала показувати зуби.
Мама любить скорость, чи ви все-таки любите скорость?
Мама, конечно.
Таким чином, Офіс президента, в якому, по суті, мали би працювати звичайні клерки, що слідкують за календарем відряджень та одягом президента, перетворились на централізований апарат управління країною. Всі радники президента отримали більше повноважень, ніж будь-хто з депутатів, оскільки їхня думка напряму впливала на рішення президента, який в свою чергу роздавав власні вказівки тій же ж монобільшості. Чи добре це в мирний час? Ні, це хрінь собача. І я досі дивуюся вибору наших людей, які провернули таку неймовірну дурість. Тим не менше, не вникаючи в причини, розберемо хід подальших подій. Андрій Єрмак тоді не особливо рвався до влади, хоча через своє товаришування із Зеленським погодився стати працівником того ж офісу, без будь-яких конкретних обов'язків та зобов'язань. Керівником цього ж офісу призначають Андрія Богдана, який стає другою за впливовістю після президента людиною в країні. А команда «Слуг народу» приступає до роботи. Спочатку той самий Богдан виглядає як чоловічок, що постійно нашіптує погані рішення Зеленському на вушко, і це не може бути ігнорованим суспільством. З часом і сам пан Зеленський розуміє, що щось не так, а враховуючи, що Єрмак та Богдан мали свої особисті конфлікти, то рано чи пізно це мало якось відбитись на роботі апарату країни. Але все ж, як Андрій Єрмак таки замінив цю чудову позицію та чому став особистим помічником та керівником Офісу президента? Тут було декілька передумов. І перша, Єрмак виглядав більш виконавчим за свого попередника та не боявся до всіляких переговорів, в тому числі з Росією.
Тоді, нагадаю, політика Зеленського йшла в сторону примирення з Московією всіма можливими чинниками, в тому числі і обміном полонених та переговорів. І от, власне, основним переговорником виступив той самий Андрій Єрмак, маючи досвід у бізнесі і тягнучи то з собою в політику. Чи погане це рішення? Важко сказати, але оцінку сьогодні ми опустимо. То вже зробило багато інших оглядачів та блогерів, особливо тих, хто не переносить Зеленського та його команду. Як би там не було, у 2020 році про Андрія Богдана всі забули, і йому на заміну прийшов Андрій Єрмак, а далі, як то завжди буває, понеслось. Скандали навколо цього призначення тягнулися аж до початку повномасштабного вторгнення. Там і звинувачення у втручання у вибори США, і так звані плівки брата Єрмака, і навіть підозра у зриві операції «Вагнергейт». Коротко розкажу про друге та третє, оскільки воно дуже підмочило репутацію президента. Щодо так званих плівок, то такий собі депутат від тих же «Слуг народу» Гео Лерос оприлюднив у Верховній Раді записи розмови молодшого брата Андрія Єрмака Дениса, який в невідомих місцях розповідав про посади у ВРУ та за скільки їх можна купити. Такий собі кишеньковий барига, якщо на те пішло.
Нагадаю, наприкінці березня депутат Гео Лерос опублікував відео, на яких нібито брат голови Офісу президента Денис Єрмак проводить переговори щодо працевлаштування за хабар на певні посади в органах влади.
Плівки визнали реальними, а Андрію Єрмаку дісталося тоді сповна, хоча останній стверджував, що його брат просто ляпає щось язиком. Ага, продавати посади керування країною – це саме ляпати язиком. Завжди так роблю. От вчора тільки сусідку Зою призначив на посаду прем'єр-міністра. Як би там не було, ситуація закінчилась нічим. Більше того, на Гео Лероса подали до суду, який він успішно програв. З Вагнергейту вийшло ще епічніше. Фактично була зірвана операція по затриманню виродків з Вагнеру, яку планували понад рік. І все через вказівки Єрмака, який попросив декілька днів почекати, за які Лукашенко і покрутив вбивць, що тоді були транзитом в Білорусі, та відправив назад до Росії. Тоді ж і пішли чутки, що Єрмак – це агент Кремля і працює мало не особисто на Путіна. Масла у вогонь підливала історія його батька-афганця та зв'язки через бізнес у минулому з московитами. Тим не менше, що би не ставалося з Єрмаком, президент країни Зеленський постійно його відмазував, розповідаючи, що це ефективний менеджер і взагалі нема місця кумівству та призначення друзів.
Що стосується пана Єрмака, для мене це порожня справа. Я знаю, хто проводив ці записи. Я знаю, для чого. Я знаю, хто шантажував цими записами.
І це в період, коли в СБУ сидів Баканов, друг дитинства чинного президента. Одним словом, політика до початку Великої війни виглядала плачевно, і багато хто з аналітиків стверджував, що саме це і спонукало Московію напасти остаточно. Хоча тут мушу не погодитися, оскільки ті гниди все одно рано чи пізно би розв'язали війну, яку планували заздалегідь. Про те, що ніхто не очікував, так це такого супротиву, і в тому числі зі сторони того ж Офісу президента, що в умовах війни виявився досить стійким із власною монобільшістю та командою. З початком війни Андрій Єрмак продовжив те, що робив до того – домовлятися, і це Виявилося у нагоді, хоча зараз викликає багато питань зі сторони громадськості. А основне, цей чоловічок зосередив в своїх руках аж занадто багато влади, по суті будучи ніким. Він реально по статуту звичайний офісний працівник, який в свою чергу зустрічається з послами з США та періодично привозить в країну зброю. Не те, щоб останнє було поганим, але напевно в плані вертикалі влади це не найкраще рішення, можливо і провоковане війною та попереднім вибором українців. То хто ж такий, врешті-решт, Андрій Єрмак? По оцінці його повноважень та дій можна справді припустити, що це одна з найвпливовіших людей в країні на сьогодні, яка не має жодного запобіжника у вигляді того ж парламенту чи Кабінету міністрів. Чи погано це в умовах війни? Покаже час, хоча я би зі своєї сторони не шукав саме там ворога. Стверджувати, що це агент Кремля та Москви, як мінімум на третій рік Великої війни, тупо і виглядає більше як сценарій фантастики або московські наративи по розколу суспільства. Як ставитись до Андрія Єрмака, вирішувати вам. Я вже в свою чергу нагадаю, рано чи пізно ми повернемося до мирного життя, і експерименти із зосередженням влади в руках однієї політичної сили – це завжди погана ідея. Тому я вас прошу, голосуйте в майбутньому відповідально.